Всім привіт! Подивіться на цю красуню. Така B M W єдина в Україні без перебільшення. А чому? Тому що в неї оригінальний пробіг сто двадцять шість тисяч кілометрів. І вона з М-пакетом у максимальній комплектації. Ця машина привезена із Норвегії. Вона дві тисячі дев'ятого року. Це два літра турбодізель на автоматі. Подивіться на цей дивовижний стан. Це насправді повністю нефарбований автомобіль B M W з оригінальним пробігом сто двадцять шість тисяч кілометрів. Давайте подивимось на стан цього автомобіля. Ось. Стан нового авто. Він дуже-дуже потужний та економний. Якщо ви шукаєте автомобіль собі чи своїй дружині, якщо ви його возьмете, ви будете без, без кінця радуватись цій класній покупці. Тут A M диски, тут є A M руль, тут є парктроніки і спереду, і ззаді. Подивіться на водійське сидіння. Такого ви більше ніде не побачите.